<laughs> Усім привіт! З вами компанія D M Logistics. Нас сьогодні з ефіра забирають вже нові власники. Автомобіль е, декілька днів назад був доставлений, розмитнений, е, все повністю обслужили. Е, Зараз таке більше питання до Наталії. Скажіть свої враження роботи з компанією.
М, Дуже позитивні, дуже-дуже позитивні. Відгукуються на кожне запитання, е, повна відповідь дається одразу. Ні хвилинки ні не чекаєш, е, тільки виникає, все відповідали. М, Я задоволена на всі сто.
Спочатку ми скажіть, як ми починали співпрацю. Тобто був підписаний договір, е, оплачував офіційний е,
М, Так, так. е, Інформацію про компанію я знайшла в інтернеті. Е, Написала, мені одразу передзвонили. Е, Дуже приємні хлопці. Е, Все розказали, всі, на всі питання відповіли, все. Думали ми недовго, буквально там десь, да, десь так, десь е, не цей. І вирішили співпрацювати. Про що я не жалкую? Абсолютно.
машину і взагалі, як враження про автомобіль. Зараз те, що було на фотографіях, на відео і зараз.
Е, е, Все, все сходиться, все чітко, все просто супер.
По грошам як, щось десь дурили, не дурили вас.
Ні, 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 все, все чітко.
<laughs>
Все.
Все, все як пообіцяв.
Рекомендую, звертайтеся, компанія дуже гарна, дуже гарні хлопці. Е, Допоможуть, розкажуть, під, підкажуть, все зроблять. Все.
Все, вам дуже дякуємо. Хай машина служить. Я впевнений, що все буде гаразд, і рекомендуйте.
Так, будемо рекомендувати.